Всім привіт, друзі! Привіт-привіт! Розпочинаємо наш з вами ефір по е, плану, да, як ми за планом і планували з вами про е, мої отакі асоціативні картки «Ресурсна Я». Отже, е, напишіть, будь ласка, хто вже ними користується, у кого вже які результати, з чим ви можете поділитися. А хто ще не користується, не користувався, да, то можемо з вами прямо сьогодні, прямо зараз це спробувати. Ефір буде у нас недовго тривалий, щоб ви пішли всі з ресурсом, хто сьогодні прийшов, і отримали те, що вам буде на користь. Я працюю одразу на декілька камер, тож, сподіваюсь, мене гарно чутно, видно всім, да, і там, і там. І розпочинаємо. Отже, вам треба буде взяти аркуш, і на який ви будете писати, да, відповіді на ваші запитання, які я буду вам задавати. Але спочатку ми трішки з вами познайомимося з цією колодою. Виглядає вона саме отак, вона у паперовій такій коробочці йде. Я коли побачила взагалі, як у мене виникла ідея, да, саме створити саме цю колоду, я її зробила в двадцять третьому році. Тобто це зовсім нещодавно, можна сказати, з моїм земляком із Маріуполя Сергієм Лапчинським. Пане Сергію, якщо ви будете дивитися цей ефір, хочу про вас ще наголосити, да, і подякувати вам за вашу роботу. Отже, Сергій їздив по всьому світові, коли він мешкав в Маріуполі, і він, ну, це не зовсім орнітологія була, да? Тобто ви знаєте, хто такий орнітолог, це людина, яка досліджує птахів. І Сергій їздив по всіх країнах, по всьому світові і фотографував е, птахів. І коли я побачила, коли я з ним познайомилася, в Маріуполі ми познайомилися, і коли я побачила його фотокартки, я була вражена. Тобто е, просто у мене аж, знаєте, до мурах пішло. Тобто, коли я побачила, які у нього дивовижні знимки, я прям зрозуміла, що треба, щоб світ це побачив. І я йому запропонувала нашу таку сумісну роботу. Він каже, да, да, ну і якось ми про це поговорили і все. Але потім, коли вже почалася повномасштабна, Я згадала про цю мрію, про цю ціль. Колись в один раз я переглядала в такому сумному стані, була засмучена, і переглядала його роботи, і прям відчула такий поштовх. Я думаю, я маю це зробити, щоб якомога багато людей могли собі черпати звідсіля ресурс. І я зв'язалася з Сергієм, кажу, я готова робити це, чи даєш ти дозвіл? І він надав дозвіл, і я дуже швидко зробила е, цю роботу. Отже, тут сто фотокарток з рідного, з різних куточків світу, саме птахів, да, це саме те, е, що дає нам безмежний ресурс, да, це саме те, що е, не має меж, да, бо птаха може і ходити, і літати, і переміщатися будь-де, будь-куди. Да? І зараз, звичайно, ми коли навіть чуємо спів птахів, ми по-іншому його сприймаємо. Якщо ви помічали, да, що зараз ми на птахів реагуємо по-іншому, ніж раніше. Тобто ці звуки, вони нам дуже-дуже корисні і дають такий стимул до життя. Прям. Тут є така інструкція. Я вам можу її зачитати трохи, да, що це, ця колода взагалі, да, вона про внутрішні наші світи, які ми можемо трактувати по-різному, да, і можемо спиратися на них і отримувати ресурс, а можемо спиратися, спираючись на минулий досвід, будувати новий шлях, не тягну, не тягнучи, да, тягар минулого, а вже будувати свій новий світ. І м- вправ тут може бути безліч. І е, тут вони не прописані вправи, да, тут, ну, багато я не буду читати, тут бачите, скільки вам читати, я не буду зараз зачитувати, але ця інструкція, вона йде в колоді, да, і ви можете працювати ними просто для себе, як людина, яка шукає натхнення і ресурси в ці часи, в яких ми живемо. Тобто ви можете прямо на кожен день брати собі якусь з колоди, да, якийсь там собі давати такий настрій на день задавати, да, от що сьогодні буде моїм ресурсом, да, і яке натхнення може там для мене бути. Витягувати собі одну із фотокарток, да, і ви будете отримувати якийсь для вас такий, таке послання. Отже, зараз я буду вашим провідником і буду вам доставати, да, картку, і вона буде на всіх вас, да, хто буде зараз дивитися, хто буде в записі. А вам треба записати на аркуш е, Відповідь, яка вам прийде. Тобто я зараз роблю, яке, якою або яким а, я хочу, якою я себе бачу, перепрошую, да, якою або яким, да, якщо нас будуть дивитися чоловіки, яким я себе бачу. І зараз я витягаю карту, і е, це буде ваша відповідь. Записуйте її собі одразу. Зараз покажу Фейсбуку і одразу покажу Інстаграму. А, якою або яким я себе бачу. Далеко її не видно, да, то я вам буду ближче показувати. І все, що вам іде, це те, що ви бачите. Немає однакової відповіді універсальної, да, при роботі з метафоричними асоціативними картками, якоїсь відповіді, що буде, знаєш, середньою температурою по палаті, да, такого нема. Тобто те, що я бачу тут, да, це буде моє. Те, що ви бачите, це буде ваше. Напишіть собі на відповідь на цю карточку, да, те, що ви побачили і те, що вам відгукнулося. Якою я себе бачу. На сьогодні, друзі, на тут і зараз. Я потім, коли збережу ефір, я ще ці картки продублюю в коментарях. Сподіваюся, у нас все вийде, ефір збережеться, да? Але буває по-різному, але ж ви одразу пишіть собі. Друге, витягую вам другу карту, якою хочу себе бачити. І карта номер два, якою хочу себе бачити. Те, що вам приходить, зараз ще вам покажу, зараз поки на Інстаграм показую, да? А, і якою хочу себе бачити. Все, що вам приходить, те, як вам відгукується, да, немає тут правильних або неправильних відповідей. Це те, що іде з серця, з душі з вашої. Да? Це перша відповідь, що приходить, вона і є правильною. Якою хочу себе бачити. Запишіть, будь ласка, да, цю відповідь на друге запитання. Ідемо далі, друзі. Витягую вам наступну картку. Вони дуже красиві, я їх прямо обожнюю. Це ну, натхнення, натхнення. Це точно про ресурс. Якою мене не знають. Це одна з моїх найулюбленіших фотографій, якою мене не знають. І вона випала, слухайте, ну прям Дива якісь, я її обожнюю цю, це просто якась неймовірна краса. І це те, що є в нашій природі, це те, що є насправді, да? Тобто це не намальовано, не вигадано, а це те, що є, да, в нашому житті. Така птаха є. І отже, якою мене не знають? Те, що вам приходить, яка відповідь? І, будь ласка, запишіть собі, це відповідь на третє запитання. Так. Пишіть, прописуйте, будь ласка, бо коли ми прописуємо, да, то у нас тоді вмикається права і ліва півкуля, і тоді глибше заходить наша інформація до нас. Да? Потім можуть вам ще приходити пізніше, да, вам можуть бути якісь відповіді, коли у мене вийде викласти вам ці е, відповіді, да, фотокартки в коментарях, ви можете їх передивлятися, зробити собі скріншоти, да, і вам будуть ще, знаєте, протягом доби, як доганялочки такі, щось буде приходити, що ви будете думати, о, і отак, і отак. Нещодавно на одному майстер-класі випала, я теж працювала з цією колодою, і випала одній жінці карта, і вона каже, як таке могло бути? сто карток, саме та карта випала, там була дуже цікава пташка, не буду називати, да, щоб це було конфіденційне. Вона каже, мене ж навіть цією птахою називає моя подруга. От уявляєте, от я кажу, да, не ми обираємо карту, а карта обирає нас. Да, і так саме воно працює. Тобто це все про підсвідомі наші моменти. Е, наступне, четверте у нас буде, якою я себе не знаю. Якою я себе, або яким я себе не знаю. Так, Фейсбук, прошу. Інстаграм, прошу. Якою я себе не знаю. Треба було мені, <laughs> зараз слушна думка прийшла, треба мені було взяти другу колоду, да, хоча я б її не встигала знаходити другу карту, тож не, не дуже слушна у мене була думка, але можна було, щоб одразу два, да, якщо б у мене тут хтось був поруч, хто мені міг зараз помічниця допомагати, але, але ми впораємося, друзі, нічого, я буду показувати просто на дві камери. Отже, якою я себе не знаю.
І про що вам ця карта? Да? Якою або яким ви себе ще не знаєте? До речі, якщо будуть чоловіки дивитися, або зараз в цьому ефірі, це дуже буде потужно, бо ми всі потребуємо, да? Бо наша психіка не має статі, да? Є якісь соціальні межі, норми, там, виховання, да? Але все рівно психіка у нас не має статі. І ресурси, допомога треба і як чоловікам, а зараз навіть і чоловікам іноді більше, да? І жінкам. Тож тут нема про чого соромитися, що це щось там не для мене, для жінок. Ні. Ось ваші крила. Отже, записали, да? Це було у нас четверте, да? І буде зараз п'яте. Що є моїм ресурсом? Що є моїм ресурсом? Ох, яка карта випала. Ну, давайте Інстаграму першим покажу, да, бо я Фейсбуку тільки першим показувала. Що є моїм ресурсом? Друзі, що є вашим ресурсом? Пропишіть собі. Є. Прописали відповідь, це у вас було п'яте запитання. А зараз вам треба перевернути ваш аркуш, на якому ви писали. Сподіваюсь, він у вас не дуже такий, не клаптик, не малесенький. Да? І вам треба покласти вашу руку, не ведучу руку, да, не тією, якою ви там пишете, їсте, працюєте в більшості. Тобто, якщо ви пишете правою рукою, якщо ви правша, ви кладете на аркуш ліву руку. Якщо ви лівша, ви кладете на папірець, да, вашу ліву. Тобто ми кладемо неробочу руку. Вам треба покласти на стіл, на папірець ваш повністю отак руку. Зараз я вам покажу. Берете аркуш ваш, отак кладете руку, і вам треба обвести ваші пальчики. Повністю вашу долоньку треба обвести. Будь ласка, зробіть це зараз, да? Ручкою обведіть отак на аркуші повністю вашу руку. Напишіть, будь ласка, плюсики, як ви будете готові, як ви обведете, напишіть, будь ласка, плюсики або сердечок накидайте.
Друзі, це така універсальна вправа, яку ви можете прям собі, спираючись на те, що ми зараз з вами зробимо, да, брати собі у подальше і спиратися на це. Бо це буде вашим ресурсом назавжди. Це те, що ви, да, воно може щось змінюватися, звичайно, але це те, на що ви можете спиратися і допомагати собі, да, бо в такі часи живемо, що треба знати, на що ви можете спиратися, що точно кожен день, у разі чого вас може витягувати в якихось, да, там станам. Ну, якщо ви там не можете одразу піти до свого психолога, наприклад, да, ви точно можете знати, що вам може допомагати там. І вам треба зараз, бачу, що ви вже намалювали свою долоньку, да, обвели. Вам треба на мізинчику написати на аркуші, да, там, де ви обвели вашу руку, написати на ньому, на саме пальчику, на обведеному, да, на контурі, на цьому абрисі написати, на що відповідь треба зразу. Да? Я буду задавати вам запитання, а ви пишіть відповідь. На що я люблю дивитися? І напишіть, на що ж ви любите дивитися. Я дуже люблю дивитися на красиве якесь, да, на якісь, на природу. Тільки звузьте, не просто на природу, да, там не, не завжди ми можемо поїхати в будь-який день на якусь природу, да, а конкретизуйте, що це може бути. Там, наприклад, у когось це дерева, у когось квіти. Я люблю е, навіть квіти в горшиках розглядати. У мене вдома достатньо квітів в горшиках, я навіть їх розглядаю, і це теж, да, їх листочки зелененькі, як вони, які прожилки, це теж мій ресурс. Да? І напишіть, у вас може бути декілька, може бути не тільки один, да? Пропишіть. І переходимо до безіменного пальчику, і на ньому треба написати, що я люблю слухати. Вчора, якщо ви бачили, хто не бачив, зайдіть в мою стрічку в Facebook, на мою сторінку і подивіться, я виклала відео, де співав відомий співак в, в Мілані двадцять сьомого травня, тобто це декілька днів тому було, і на концерті він вийшов на фінальну пісню з українським прапором, з піснею там «Белів», да, про віру, про а, Бога, да, і він вийшов, ну, взяв український флаг, там така цікава історія, до речі, я дізналася, там були наші українські дівчата на цьому фест... е, концерті, і вони стояли з прапором, і потім йому протягнули його, і він його взяв.
І коли він заспівав цю потужну пісню, цей потужний, такий красивий чоловік, мен такий, він був в широких, довгих таких штанях, як спідницею, і з голим торсом, і такий міцний, красивий, накачаний такий, і з цим прапором, із цією потужною піснею, я навіть зараз розповідаю, по мені аж мурахи. Я коли побачила це відео, рандомно мені випало в Тіктоці, я почала плакати навзрид. Слухайте, ну це такі були емоції, да? І весь зал йому співав, весь зал йому е, допомагав, під, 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 підспівував, всі там знімали на телефони, всі аплодували. Ну це було щось нереальне. Потім мені знайома е, приятелька написала, що вона була на цьому концерті саме там, да, в цей день в Мілані, і каже, це було щось неймовірне. І я вірю, якщо я навіть <laughs> з телефону це побачивши, отримала такі, таку потужну, да, прям, ну, мені плакати вже дуже складно, я вже майже, я не знаю, тонну сліз, мабуть, виплакала за ці три роки, але коли я це побачила, я заплакала. Я, ну, на своїй вже психотерапії дуже рідко плачу, да, а, ну, буває, звичайно, але в повсякденному житті, ну, мабуть, навіть і не згадаю, щоб я так вже плакала. Але при цьому, це, розумієте, оце про те, що я люблю слухати. От зараз для мене це ресурсна пісня. Згадайте, що вам ресурсно, і напишіть на безім'яному пальчику. І переходимо до середнього. До чого я люблю доторкуватися, да? І пропишіть на середньому вашому пальчику. До чого я люблю доторкуватися? Що це? Да? От, наприклад, мені дуже подобається торкатися ці карти. Вона тут дуже висока щільність, вони дуже такі плотні. І оцей глянець з ламінацією, він просто неймовірний. І коли ти їх торкаєшся, знаєте, таке прям ех. Напишіть, що ви любите, що це та, що ви любите торкатися, а що це може бути. Може бути декілька, не одне. Тут дивіться, до речі, яка красива рубашка. Така прям. Рубашка – це зворотній бік карточок. Тобто тут малюнок оцей йде сам, да, зображення, а тут рубашечка. Бачите? Ось так. Воно таке дуже радужне, дуже таке прям ех. Так, сподіваюсь, є, прописали. Переходимо до вказівного, які я люблю запахи і аромати. Ну, друзі, як ви бачите, у мене позаду, да, мій дифузор.
І завжди він з ефірними оліями. Сьогодні у мене суміш Transformation, трансформація, але у мене вже дуже потужна колекція ефірних олій, а натуральних. Я вас дуже прошу, не біжіть в аптеку купувати або в еколавку, да, ефірні олії, вони не годяться для цього, да, це не для того, щоб вдихати, ви можете навпаки собі нашкодити. І краще, якщо ви не знаєте перевірених якихось точно, стовідсотково, да, виробників, краще не користуйтеся, бо ви можете як і алергію собі заработати, да, я такі дуже багато знаю історій, а, і головний біль, і пригнічений стан, і таке інше. Тобто краще взагалі тоді не користуйтеся ніяким, якщо не можете саме такі класні, потужні ефірні олії собі, да, зараз придбати. Тобто краще до інших часів це відкладіть. Тобто знайдіть, що, які ви любите аромати, да, що це, можливо, якийсь ваш улюблений парфум, можливо, запах вашого або вашої, да, улюбленої, да, жінки, чоловіка. Можливо, це може бути щось там, полуничка, от зараз сезон полуниці, да, прям коли ти чуєш запах, ну, мені дуже подобається. Тобто пошукайте, може бути декілька, да? Бо піони, я зараз у мене от стоять переді мною піони, ну це просто неймовірно, я їх обожнюю, вони так пахнуть, вони такі красиві, тендітні, при цьому такі, така якась міць від них іде. Переходимо далі на великий, да, на оцей пальчик, і на ньому, на вашому аркуші пишіть, що я люблю смакувати. І це теж може бути декілька, да? От прям, що мої рецептори, що вони так, від чого вони радіють, да? Що, е, хотіла сказати непристойність, але не буду <laughs> в ефірі. Отже, що я люблю смакувати? Не буду жартувати, то ще заблочать. Ем, в Тіктоці, до речі, можна. Вийду в ефір в Тіктоці і там по... пожартую непристойно. А що я люблю смакувати? Напишіть. А зараз всередині долоньки напишіть «Я». Прямо всередині вашої долоньки ось тут напишіть «Я». Великими, велику літеру «Я». І там же напишіть фразу, яка вас підтримує або мотивує. Тобто те, що ви можете собі казати, те, що вам відгукується, якась ваша особлива фраза. Можливо, вам колись хтось її сказав, а можливо, ви десь почули, а можливо, ви б хотіли, щоб вам її хтось сказав. Да? І зараз у вас є шанс взяти її собі як опорну і говорити самому собі.
І це те, оця практика, яку ми зараз зробили з картками, з долонькою вашою, це те, що точно може вам допомагати і бути вашим ресурсом. І пам'ятайте, ваша підтримка, вона завжди з вами, вона завжди у вас отут. І те, що ви сьогодні зробили, яку вправу, це теж буде ваша підтримка, яку ви можете, да, брати як ресурси і опиратися на це. І пам'ятайте, що ви є завжди у себе. І це найголовніша людина в вашому житті – це ви. І коли ви наповнена і ресурсна, ви точно можете, да, щось і давати і в цей світ. Я вам дякую, друзі, за увагу. Сподіваюся, що вам було корисно. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам було, да, що у вас вийшло. Можливо, хтось поділиться навіть своїми якимись інсайтами або вашою долонькою, яку ви намалювали щойно. І я буду вдячна, да, за ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе, підтримуйте себе в першу чергу, і тоді ви з цього ресурсного стану можете вже, да, віддавати і назовні. Але в першу чергу пам'ятайте, попіклуватися про себе. І у мене до вас, для вас є подарунок. Да, всі ці, ці картки коштують сімсот сімдесят п'ять гривень. А всі, хто сьогодні були на ефірі, вам буде подарунок. Всі, хто хочуть замовити, вам буде вартість цих карт сімсот гривень. Тобто всі, хто мені напишуть або в приватні, або під цим ефіром, да, що ви можете отримати ці картки, якраз вам буде на оплату послуг Нової пошти за доставку. Отже, друзі, пишіть сімсот гривень за ці карти, кому потрібно, ви можете придбати, навіть якщо ви не спеціаліст допомагаючих професій, навіть якщо ви не психолог, не коуч, а людина, яка прагне надихати себе і надихати потім вже інших, да, або давати собі розраду, да, то ви можете це зробити. Я всім дякую, рада була з вами ділитися. Бачу, Марина, дякую тобі, рада, що ти була тут з нами. Спасибі тобі за зворотній зв'язок. Друзі, всім пока-пока. Якщо корисно, пишіть і буду робити такі якісь коротенькі підтримуючі ресурсні ефіри. Всім до побачення, гарного вечора.